Друзі, всім привіт! Мене звуть Андрій, ви на каналі клює юа. Сьогодні зустрівся з паном Олексієм, таким блогером з Ванкувера.
Привіт.
Посилання на його канал я залишу в описі під відео. Періодично Олексій знімає відео про Ванкувер, про життя в Канаді. І уявіть собі, рік тому, в квітні, я дивлюся з Польщі відео про Ванкувер, про краби, бо це все, що мене цікавило, рибалка і краби в Ванкувері. І знаходжу Олексія, блогера. Думаю, ну що, зірка, може напишу йому коментар, може колись мені відповість. Коротше, не пам'ятаю, як там було, відповів мені Олексій чи ні. Але дивіться, як час змінюється. Приїхавши в Канаду, теж став зіркою. <laughs> І зараз з паном Олексієм їдемо двоє ловити крабів. Пан Олексій мені зробить сьогодні таке по-польське слово школення. Покаже, як, що, які розміри можна брати, де хлопчик, де дівчинка і всі нюанси крабової ловлі, які, по крайній мірі, він знає. Їдемо ми зараз, пан Олексій, на яку точку? Куди ми їдемо?
Це Белкара. Порт, Порт Муді, Белкара, це напрямок.
Белкана. Белкара, да?
Белкара, так.
Коротше, друзі, Порт Муді, Белкара. Погода, дивіться, типова ванкуверська погода. За півроку ще ні одного разу не побачив тут сонячного дня, тому в Ванкувер не їдьте, бо тут погода така завжди і навіть ще гірша.
Дуже гарно.
Ось так, друзі.
Да, і улітку, улітку також.
Да, і влітку таке саме. Коротше, тут просто, крім цього дощу, не буває більше ніколи нічого. Ні, в загальному я жартую, це я спеціально для людей, які хейтять Ванкувер, говорю отаку гидоту. Взагалі Ванкувер круте місто, але не можна не говорити про факт, що тут справді часто йдуть дощі. Як мінімум останніх три дні тут небо виглядає і вулиці приблизно ось так. Жінка сидить з карапузом вдома, навіть не може вийти на двір, бо ось така погода. Але в загальному і сонячних днів в Ванкувері, в принципі, теж багато. Думаю, влітку їх буде набагато більше.
Десь шістдесят у рік.
шістдесят в рік сонячних днів.
Да, це...
<laughs> Пан Олексій, не розчаровуй мене, мені здається, їх тут буде більше. Коротше, що, друзі, їдемо на Белкару, отак, їдемо ловити крабів сьогодні. У-ху-ху! Друзі, приїхали, приїхали з Олексієм на gas station. Зараз пан Олексій, зараз пан Олексій заправить свого залізного коня. Дивіться, який в нього нісанчик. Прикольний, біленький. Такий джипчик. Пан Олексій вже чотири роки проживає в Канаді. Емігрував сюди ще набагато раніше, трошки вже якусь копійку склав і має отаку машину гарну, бачите? <laughs>
Це все попереду.
Тому, друзі, заправляємось і продовжуємо далі свою подорож в Белкару. Кажуть, що там гарно.
Краще так или так.
Друзі, приїхали ми на місце Белкара. Це такий природній парк у Ванкувері. І що, пан Олексій заплатив за парковку. Парковка два п'ятдесят за годину або п'ятнадцять доларів за день. І ось така погода. Трошки боїмось намокнути, бо декілька хвилин на цьому дощу може вистачити для того, щоб стати повністю мокрим. То ми от думаємо, поки що виходити нам на риболовлю чи ні.
Не, нас це не зупинить.
Нас це не зупинить. Ну, якби чоботи були, було б набагато простіше, правда?
Да. Да, да, да.
Чоботи і парасоля, і пішов хоч півдня там можна тусуватися.
Да, да.
Наступного разу, може, ми так і зробимо, якщо буде дощ. То що, йдемо, пан Олексій? Погнали?
О, спробуємо. У мене маунт для этого, для голови. Тебе не треба?
Ой.
Баскетбол зіграємо, може.
Так, сіточки, хопс. І відеречко це беремо. Let's go. Друзі, дивіться, як тут класно цвітуть дерева. Белкара! Ось такі пташки з жовтими животиками. І ось таке гарне місце, дивіться. Ла-ла-ла.
Good, how are you?
I'm fine.
You are going for, for fishing? Yeah, Ah, good, enjoy.
Sure.
Thank you.
Друзі, дивіться, дуже-дуже подібні ландшафти на норвежські. В Норвегії теж такі якісь в воді, ніби як скали невеличкі, будиночки отак теж побудовані над самою водою. Дуже прикольно тут. Hello! Блін, рибаки з вудками. Уявляєте собі, guys, рибаки? О, вон, дивіться, морські зірки, дивіться, обліпили стовп. Тупо обліпили стовп, червоні морські зірки. Hello! Дивіться, червоні морські зірки. У-ху-ху-ху-ху-ху-ху. Белкара, ла-ла-ла. Know your limits. Коротше, тут можна, скоріш за все, прочитати про ліміти і про правила риболовлі і краболовлі.
Так. Regulation.
Regulation.
Видишь, тут можна брати сто шістдесят п'ять міліметрів або більше. Red Rock сто п'ятнадцять. А, только две краб-сетки.
Угу.
Так, ну это рік. Сколько? Four.
How many crabs I can keep?
Да. Ага.
Чотири краби можна за день взяти, так?
Да, четыре краби, only males. Only uh, must be,
Males це чоло... чоловік, female, да.
да, да, males, э, только, ну, да, пацанів вот.
Чу... Чоло... Чувачків тільки можна, пацанів брати.
Е, Ночью нельзя ловити.
Only. Ага.
Вночі.
Ну, прикольно. Ось такий, друзі, regulation. Берете Google лінзу, наводите сюди, якщо з англійським проблем. І, в принципі, можна всі правила ось такого гарного малюночку і дізнатись. Що я, в принципі, і зроблю сам. <laughs> Але в мене пан Олексій мені все розповість, тому з цим питань не буде. Але дивіться, як тут прикольно. Блін, якби не цей дощ, було б набагато краще, але я навіть радію і цьому, бо тут дуже гарно. Дуже-дуже гарно з цими будиночками. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, я ще хочу з вудкою сюди прийти. <laughs> Друзі, друзі, ну що, розмотали, розмотали ми сіточки.
Це дуже, дуже смачне м'ясо.
І пан Олексій зараз буде заряджати куряче м'яско сюди в сітку.
М'ясце.
Подивимось, як це, як це правильно робиться. Не через те, що я лінива дупа і не хочу це робити. Я просто хочу зняти. Дивіться, по-перше, вам покажу. Перше сам подивлюсь, по-друге. А потім буду робити вже. О. А для чого ця штука? Оце?
Щоб м'я- м'я- м'ясо туди прятати. А якщо підпливе котик, він порве це все. А так він тільки понадкусує з, з, з краю. Понял?
Я нічого не поняв.
Ну смотри, якщо ми ховаємо сюди м'ясо, котик порве все це.
Ага. Ага.
І краболовку, як у мене, вот это, видишь?
Угу.
Там немає вже такого кармана.
Угу. Ага.
А якщо так ми м'ясо цепляємо, котик тільки понадскубає і все.
Угу.
Так.
Коротше, друзі, щоб ви розуміли, тут ще плавають морські котики, морські леви, коротше. Того тут дуже крута природа. І, надіюсь, може нам сьогодні вдасться щось і побачити. Тому ось так. Ось так. Далі в нас є лінійочка. І що нам пан, Оле... пан Олексій по лінійці нас скаже? Male, female, коротше, що?
Ні, тут не тут е, розмір. Вот, вот Red Rock ми можемо брати такого сто п'ятнадцять міліметрів.
Red Rock Crab. Ага.
І Canada.
сто шістдесят п'ять міліметрів, так?
Да, вот он, вот такой.
Ага, це по панциру у нас, так?
Да, я покажу сейчас.
Покажеш, як вони відрізняються, хлопчик-дівчинка, і який це краб Red Rock, а який це краб Canada. Це цікаво дуже. Це корисна інфа. Інфушечка, інфа, інфушечка. Коротше, отак, друзі, рік тому дивився, бляха, як Олексій зі своїм сином і кумом десь ходили, полювали на крабів. На якомусь такому кам'яниста була місцевість, не пам'ятаю, і Олексій вже теж не пам'ятає. А зараз, а зараз, коротше, дивіться, вон з цим чоловіком вже, вже став теж такою зіркою на рівні пана Олексія, щоб поїхати з ним на краби. Прикольно, дивіться, курити заборонено, бачите, щоб ви знали, що тут ніхто не курить. Тут тільки відпочинок, активний, морський, крутий відпочинок. Це орел! Ні, це чайка, бляха. Я ж думав, що це орел крутий американський.
Коротше, друзі, що я вам скажу? Я вам це, це місце Белкара, хто не може записати в гуглі оце слово, я це місце десь в описі під відео просто точку скину, де ми зараз знаходимось, кому цікаво, просто приїхати і по-, приїхати і подивитись на ці такі краєвиди якоюсь сонячною погодою, думаю, взагалі буде просто прекрасно. До речі, до, по дорозі до цієї Белкари, цього такого природнього парку, є озеро, яке, сказав Олексій, що дуже тепле влітку, і там, і там люди купаються.
Сасамат Lake.
Як називається?
Сасамат Lake.
Сасамат Лейк. То по дорозі до нього ще й, ще й дуже класне озеро, як виявляється, є. А взагалі ще й в ідеалі ми можемо взяти каяку і опустити ще одну говпрошку туди до цього, до крабів, і подивитися, як крабики скуб-скуб-скуб-скубають курочку. Оце було б круто, ні?
Да, да, все круто. Но надо для этого или ло- човен.
Може ми колись ви... Пан Олексій, може ми колись вийдемо на такий рівень?
Давай.
Ти за, да?
Я только за, да. <laughs>
Прикольно. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Друзі, дивіться, я просто в захваті, пливе морський кіт, дружочок. Дивись, мені, якщо чесно, виглядає це трошки навіть стрьомно. Такі очі чорні, бляха, з води стирчать. Подивись. Дружок.
Только нашу курицу не бьи.
Дружок приїхав просто, бо він знає, що тут курочка є. Опа, нирнув за курочкою.
Он сейчас может вынырнуть вот здесь. А, они просят еду.
Капець. Капітаном крабової рибалки Олексієм було прийнято рішення. Чуєте, як я мальовничо говорю?
Не, она...
Було прийнято рішення підняти наші паруса.
Она пустая. Не. Она пустая, пустая. Вообще не...
Пуста? Є щось?
Не, нет.
Ні, нема. Ой-ой-ой.
Значит, давай еще по...
А, і... а як вона закривається, до речі, бо я щось не розумію.
Вот так на, кладется на дно.
А, ти коли тягнеш, вона, вона собі закривається.
Она, да, да, да.
Ага.
Вон он.
І так, друзі, дивіться, показую вам два, два диких гусака якихось класних. Коротше, як виглядає наша риболовля. Витягнули краболовку одну, пуста вона була. Е, біля нас крутиться морський котик. Я йому дав е, вже ім'я, я його називаю Паша. Ну, я так собі тільки що вигадав. Паша морський котик біля нас плаває. І цей мій костюм витримує, ніби що поки що цей дощ, поки що йому нічого немає.
Штани, ну так, чую, ну так не дуже мені комфортно і супер тепло, можливо, вони трішки і будуть промокати, а взуття то вже повністю мокре. Раніше, коли я ходив в них на риболовлю, дуже такою сильною росою, я ходив по росі, і вони були повністю е, мокрі, то вони витримували ніби цю вологу. А зараз вони якось з часом, пройшло два роки, як я ними користуюсь, і вони вже взагалі, ніби можна сказати, не тримають вологу, а ноги вже в мене мокрі. Тому на таку риболовлю було б в ідеалі взагалі круто взяти, можливо, чоботи, куртка, куртка ця, парасоля і чоботи. І, і нормально сухенько можна було б собі ловити крабиків і кайфувати. О, дивіться, заборонено кормити морських цих котиків. Sea Lions, бачите? Морських левів заборонено кормити. І взагалі щось тут кит якийсь намальований, дронами, напевно, не можна літати. І я не знаю, що ще не можна. І катерами. Коротше, треба прочитати ці правила. Дуже, до речі, цікаво, що тут пише. О, бачите, стрибати у воду заборонено. Дуже прикольне місце. Взагалі живу тут в Ванкувері, конячу на роботі. І не розумію, чому я сюди приїхав. Але коли я попав на Белкару і побачив ось ці морські зірки, які повністю обліпили ось ці стовби, дивіться, повністю обліплені стовби цими морськими зірками червоними. І для мене це так дико, я цього ніколи не бачив. І мені це дуже подобається. І я знову щасливий, що я тут, подивіться, скільки цих морських зірок. Побачив повно морських зірок, побачив е, цього морського котика, і настрій піднявся дуже сильно. Ще якщо краба зловимо сьогодні, то взагалі буде круто. Тому я задоволений. Пан Олексій, що, ми піднімаємо другу сі... Ух ти що, яка свиня! Яка товста чайка.
Ну давай поднимай.
Тут течія, бач, воно так все пливе вправо. Уху-ху, крабстери на місці! Ла-ла-ла-ла-ла! <laughs> Капець, я ще ніколи крабів не бачив так близько і таких кабанчиків, йолки-палки.
Но, но это маленький.
Що?
Маленький.
Маленькі все?
Да.
Беремо лінієчку.
Да, вот, дивись.
Подивимося, як вони міряються. Це як називається краб?
Вот по вот этим вот углам.
Як цей краб називається?
Это, это вот этот вот белый.
Білий?
Да, как он там называется.
Ну, білий входить нам в ліміт. Ну, типа,
Не-не, это кра- красный. Вот. Вот красный маленький, а эти должны быть великі. Вот видишь, це хлопчик.
це хлопчик.
Да, а це...
Це теж, теж хлопчик.
Як знати, що це хлопчик?
Сейчас, сейчас покажу.
Бо є оця в нього штучка, животик такий.
Да, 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 да. Узенький. Сейчас. Туда, туда. Туда.
А як це білий краб називається? Що ми відпустили тільки що?
Не пам'ятаю, тут написано, я забыл. Сейчас, подожди. Вот он, сто шестьдесят пять. Вот он, Dungeness Crab.
Dungeness краб. Це був він. І так як він не має сто шістдесят п'ять, ми їх просто відпускаємо, так? Бо вони там мають сто двадцять, наприклад.
Там сто шестьдесят пять, он, он такой огромный.
Угу. А це що за пацани?
Это тоже.
Це хлопчик?
Да, хлопчик.
Хлопчик. Це теж Dungeness краб?
Потримати хочеш?
Звісно.
Тільки снизу, да.
О, кабанчик, дружочок, ла-ла-ла-ла-ла.
Тоже, тоже хлопчик.
Хе-хе-хе. І це теж хлопчик.
Тоже хлопчик, да.
І це теж Dungeness краб?
Да, все, все белые.
Це все вони? Дружочок, все, йди до водички, ти маленький ще, рости.
Вот, дівчина.
А це що за хвостяра? Чи це листок якийсь? Листок?
Листок. Вот дівчина.
А, в неї іначе це все, животик інакший.
Да, большая такая, да?
Ага, широченький животик в дівчинки.
Угу.
Отак, друзі, щоб ви знали, як розрізняти крабів. Пан Олексій навчить.
Ну, надо по вот, по вот этим вот уголкам. Вот, вот эти уголки.
Dungeness краб. І по ось цих куточках
Да, и у нас должно быть, должно быть вот так.
сто,
Вот до сюда.
сто шістдесят п'ять міліметрів. Тобто він настільки широкий повинен бути.
Да. Да, да.
А це в нас карапузи.
Да.
Відповідно, вони йдуть жити до водички. Ну, прикольно. Блін, як їх розрізняти? Це Dungeness краб. А ще є Red Rock краб, так?
Кра... А, тот, тот красный.
Тут червоний прям.
О, червоний, да.
Ну, прикольно. О, дивись, дружочок приплив до нас. Ла-ла-ла-ла. Але в тебе очі, я тобі скажу, дружок, такі страшні чорнючі очі, що я не можу. Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс.
Глаза отсюда.
Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Прикольно. Оце сьогодні день. Краби зловились, морського лева побачив, морські зірки побачив. Ось чого я приїхав в Ванкувер. Дивіться, яка тут, бляха, природа прикольна.
І дощ тут.
Дуже незвичайна. Природа, а погода, яка, дивіться, сонячна, як ай на-на. Так, пан Альбатрос, як в тебе справи, дружок? Розказуй, що ти там. Давай поздоровкаємося. Не хочу спілкуватися.
Треба почекати.
Почекати, треба почекати. Дивіться, Олексій каже, що треба почекати, бо цей дружочок може пірнути і просто схавати нашу курку. І все.
Він же, він же дивиться за тобою.
Да, да, да.
О, хитрюгана, ну давай, давай звідси пливи, бляха, нам крабів треба зловити якісь. Дружок.
Курки у нас не так багато.
Ой-ой-ой, диви, як поплив. Цікаво такі, як в нього, які в нього ці задні лапки, хвіст, ножки, що це таке?
Ага, как хвистоножки.
Таке щось незрозуміле, да? Хвостоножки якісь.
Да. А больше
Опа, от тобі пуста. Не пуста. Ну, все карапузи знов, да, малі?
Да, да, да.
І що, це все одні і ті самі? Білий цей краб.
Да, да, это все вот это вот Dangerous.
Ой, прикольний. А він должен бути шістнадцять, да?
Да, ну оно, оно когда шестнадцать увидишь.
Так, я зараз буду розрізняти дівочки, хлопчики. Треба вчитися. Так, це пацан.
Да.
Диви, диви, як шурує курку нашу, дру...
Да, он будет продолжать, да.
Дружок! А ну віддав на базу курку. На... Ні, ладно, їж. Все, погнали. Бульк.
А мясо, видишь, все-таки котик сорвал одно мясо.
<laughs> Так, це дівчинка в нас.
Да, да.
Ла-ла-ла, я вже розрізняю. Буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль. Пливи, дружочок. Ла-ла-ла, це в нас хто хлопчик? Пацанчиків можна брати, дівочок не можна. Все, давай, пливи, дружок. І що ти там похавав? Вже перекусив трошки, дружочок?
У него нет одной клешни.
О, диви, бідненький без клешні. Ну це не ми йому відірвали. Совість у нас чиста. Ага, без одної клешні, бідолашка. І це дівчинка ще й до того всього. Пливи, малишка, пливи. Ля-ля-ля-ля-ля. Хе-хе, пошкрябала собі. Крутяк. Пан Олексій, дякую вам за рибалочку. Перший раз я так оце крабів бомблю, блях.
Попробую сейчас так, если не, не разорвет.
Ну, в ідеалі це так має, да, ловитися?
Да, да, да. Ну, меня порвал один раз, поэтому я оставшийся. Ой, нет, что я не то сделал.
А що, вони просто на запах сюди приходять, там щось крутяться біля нього, да?
Да, да, они ж, да, они ж как, как раки.
А якщо супер смердюче щось сюди дати, не просто курку, а прям порчену якусь курку, то ефект не лучший буде, не думаєш?
Я не, не знаю. Можна спробувати якось. Ну, это... Ну, давай. У нас еще один кусочек курки. Вот зараз. Смотри.
<laughs> Дивіться, Олексій хотів закинути, а дружок зразу виглядає. А де ж там буде в нас м'яско? Де я можу трошки підкріпитись?
А туда, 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 смотри.
Вон дядько з хлопчиком, дивіться, чобітки, зо, парасоля. Реально можна так собі тут нормально сидіти.
Вот так, да.
Ну, не мокнеш. А коли вже ножки отак чвакають, чвакають, то не, не дуже серйозно. Хоча куртка класна, куртка тримає.
Да, не, куртка вообще, у меня тоже она непромокаемая.
Угу. Друзі, друзі, попросив пана Олексія перевірити себе на вдачу. Можливо, зараз ми зловимо розмірового крабчика.
А ну, подожди, подожди. Там, там тебе не, не, не бачу.
І що ми робимо? Перший робимо мінімальний ривочок, щоб закрилася в нас наша краболовка, а далі просто спокійно тягнемо. І поїхали! Оп, закрилася, а далі просто тягнемо.
І, і давай активніше, активніше.
Все, я чую, там є. Ху-ху-ху, їдемо не з пустими руками. Ла-ла-ла. <laughs> Давай, давай. Крабастери. Опача. Все маленьке. Уч. Оце може буде, ні?
Да, да. А, а, це, це дівчина.
Опа, опа.
Це дівчина. Це дівчина.
Що, міряємо? Як, як, як? Що, де, ні? Ні, не, не дотягує, да?
Ні, ні, ні. Да, так, і, і, це, да, да.
Має бути отак.
І це дівчина.
Дівчинка, да?
Да, і можна подивитися.
Отак, друзі, дивіться, бачите, нам не вистачає, бляха, пів сантиметра на то, щоб, щоб, щоб зайти в ліміт по цьому крабу. Та окрім цього, окрім цього, це ще й, дивіться, дівчинка, її і так не можна було брати.
Можна порівняти дівчина.
А от порівняння, дивіться, друзі, бачите? Худенький оцей пістолет, <laughs> це хлопчик, а оце дівчинка. Отак, прикольно. Але, бляха, вже все-таки я lucky, пан Олексій, правда? Lucky boy. Все, дівчинка, пливи. Все, дружочки, давайте. Пливіть, ростіть. Був радий з вами поспілкуватися. А ми вже змокли як хрущі, і нам треба їхати додому. А ви, дружочки, ростіть. Ну це прям філеючка, я би сам її з'їв би, бляха-муха.
Это уже, она уже очень давно.
Уставша?
Ну да.
Старенька вже?
Я вже її рік не знаю.
<laughs> Ну нічого, але дивись, вона спрацювала. На неї зайшли крабіків багатенько.
Наступного разу.
Ну. Прикольно, прикольно, прикольно.
Вот сейчас.
Спроба номер два. Надіємось на крупняк. Але я і так вже задоволений сьогоднішньою крабовою ловлею. Тому неважливо, чи буде крупняк, я вже щасливий. Але крупняк буде! У-ху-ху! <laughs> Ого, диви, оцей прям хороший. І це що в нас? Дівчинка, її не можна брати, але заради інтересу ми перевіримо її розмір.
Да.
Так, в нас має бути ось так, мені здається.
Ага.
Так?
Маленька.
І теж маленька. Йолки-палки, не так легко зловити тут, друзі. Я вам скажу достойного краба.
Да.
О, о, почекай, о, що таке що зробити? <laughs> Класно. Ну що, дівчата, їдемо, їдемо до водички. Тідінь, тідінь, тідінь. А цей дружочок, може це пацанюра?
Ні.
Тоже дівчинка. Все, малышка, давай. Крутяк. Ну що, друзі, через погодні умови ми закінчуємо нашу крабову ловлю. Пан Олексій, велике вам спасибі, що ви взяли мене з собою і показали мені важливі нюанси крабової ловлі. Дуже вам вдячний. Надіюсь, ми ще з вами поїдемо, можливо, на Норф Ванкувер порибалимо, покрабалимо. Бо пан Олексій мені сказав, що там люди кажуть, що там і краби більші, і там їх може самих крабів більше, можливо, там крабова ловля трішки буде краща. Але мені і тут сподобалось, бо я не бачив ще так багато крабів, я не бачив морського котика, я не бачив морських зірок, це дуже класна природа. І коли я просто конячу два місяці на роботі і взагалі не бачу ось такої природи, то я не розумію, для чого я приїхав в Ванкувер. А от сьогоднішній день знов тебе мотивує піти, попрацювати і через тиждень прийти і відпочити, і отримати якесь задоволення. Тому, друзі, ось така вийшла крабова ловля. Кому цікавий канал Олексія «Життя в Канаді», заходьте по посиланню, яке я залишу в описі під цим відео. Кому цікаво риболовля, краболовля в Канаді, у Ванкувері, можете підписуватись на канал, бо ми і далі плануємо багато чого цікавого тут знімати. Ловля форелі, крабів, лосося, можливо, якоїсь іншої риби, може й осетра. Будемо просто ловити і відпускати, бо його тут не можна забирати, але тим не, тим не менше хотілося б його спробувати зловити. Тому підписуйтесь на канал, якщо сподобалось, поставте вподобайку і до зустрічі у наступних відео.